Так, хлопці, бажаю здоров'я. А, зараз вам буде проведено м, тренування на тему. На тему, дивіться, ви якого зараз рангу? Хто з вас?
Перший.
Я першу.
Ну,
Третій.
Перший, перший.
мав, мав би получити другий сьогодні.
А, ти третій. Ви третій. А, ти будеш другий. Тоді давайте таку. Хм-хм-хм-хм-хм-хм. Щоб вам так прям не складно супер було. Хм. О, давайте статтю сім чотири. Несплата штрафу або ухиляння від сплати. А, дивіться, як це буде виглядати. М, Мені хтось один потрібен, можете два, просто наблюдати, як це буде. Хтось той, хто більш шари, просто так, щоб... о, Ну, давайте, коротше, Роман, ви будете. Хто розуміє. А, дивіться, перше, що вам потрібно взагалі, ну, от, а, припустимо, що цей громадянин передо мною, от е, Роман Катана, він знаходиться у масці, так? А, маску носити заборонено.
Ну-ну.
Тобто, ну, в, в, у всіх, усіх, у всіх громадських містах, а як, щоб ви розуміли для себе, громадські місця це всюди, це, це люба територія нашого штату.
Знаю.
Типу, е, є в такому місці не можна знаходитись в масці, навіть якщо там одна людина. Тобто ви можете підійти і по статті адміністративного кодексу вже виписати штраф, якщо громадянин порушує статтю цього адміністративного кодексу. Тобто ви можете зробити попередження, сказати, тобто представляєтесь, показуєте свій жетончик, називаєте статтю і кажете громадянину, щоб він зняв. Ви можете дати як попередження, а можете с- прям, ну от, прям от е, просто виписати тікет зі штрафом, щоб громадянин сплатив. Але ну в більшості ми якби, м, щоб не создавати конфлікти, це таке маленьке порушення, ми просто даємо зауваження, якщо громадянин не реагує, ми виписуємо штраф. Якщо він не знімає маску, він за непокору. Якщо він не сплачує штраф, це теж кримі- ем, стаття Кримінального кодексу. Дивіться, як це виглядає. Тобто ми підходимо до м, громадянина, він, допустимо, масочки. Що потрібно вам зробити, це відкинути жетон. Е, Добрий вечір, громадянин, будь, будь ласка, ознайомтеся, ось мій жетончик. Е, Можете називати вашу посадову, ваш посадовий ранг, е, можете називати своє ім'я, але в принципі все на жетончику написано, ви кажете, що е, відвисить жетон, він по факту все повинен прочитати там. Це не обов'язково називати себе і хто ви такі. А, Ви йому кажете одразу: громадянин, можете, будь ласка, зняти масочку, ви порушите статтю адміністративного кодексу, знаходження в громадському місці у масках або елементах одягу, які закривають обличчя.
Тобто, якщо в цьому випадку громадянин не знімає маску, а, а, ви йому, а, ну, ще раз кажете, щоб він її зняв. Якщо він після другого наказу її не знімає, ви накидаєте на нього кайданки і вже затримуєте по статті непокорі. Я думаю, це зрозуміло, так?
Так, так.
Да, да, да.
Це навіть зараз більше як і лекція, просто, ну, щоб я зараз не зламував тут вас, не показував. Добре. Тоді дивіться, далі йде стадія, це вже стаття Кримінального кодексу. Що коїться? Давайте я вам швиденько все покажу, як виглядає процесуальна дія, а потім, ну, ви спробуйте.
Дмитро, вас не чути.
Оп. А зараз чути?
Поки що щось не чути.
Блять.
Зв'язки, привіт.
Ой. Зараз чути?
Так, так.
Так, так, так.
А, добре. Громадянин, будь ласка, знайдіть свій жетончик. А, дивіться, ви зараз порушите статтю Адміністративного кодексу сім крапка дванадцять знаходження у громадському місці у масці або елементах одягу. Можете, будь ласка, її зняти? Якщо громадянин не знімає її після двох попереджень, ви можете на нього надягнути кайданки і вже проводити е, процесуальні дії по статті е, Кримінального кодексу. Зняв тактичного поясу кайданки, накинув громадянина напроти, зламав ручку, буду тримати біля себе громадянина. Ще раз показуємо свій жетончик. Ну, після того, як ви представились, і після того, як ви накинули кайданки, так само жетончик. Називаємо статтю, за яку був затриманий громадянин, десять крапка одинадцять, образа держслужбовця, підстава для затримання, запис бодікамери. Це теж, будь ласка, називайте. В нашій ситуації на зараз цей громадянин, він знаходиться ще в масці. Ви не можете з нього достати документи і придивитись їх, тому що якщо ви достанете документи, не факт, що ви звірили лице з його документами. Ну, я думаю, це зрозуміло, так? У кожного в документах є фотографія, і якщо ви будете далі продовжувати процесуальні дії, ви не впевнені, що це ті самі документи того самого громадянина і що це той самий громадянин, котрий так прописаний в цих документах. Тобто ви знімаєте масочку, е, швидким рухом руки зняв масочку з громадянина напроти та положив йому в кишеньку. А дивіться, іноді офіцери питають, чи можна зняти маску. Зараз поп'ю. А, чи можна зняти маску з вас, чи, з вас зняти маску, чи я сам, типу, це зроблю? І іноді громадяни кажуть, я сам зроблю. Тобто вам потрібно зняти одну кайданочку, але не завжди ці кайданки вірно працюють, і громадянин від вас просто починає тікати. Тобто, дивіться, в цьому випадку краще просто її зняти самому та покласти в кишеньку громадянину. Не потрібно в нього питати. Тому що я питав, я задавав це питання генеральному прокурору, мені відповіли, що так можна робити. Ніякого порушення в цьому немає. Кладемо е, громадянину в кишеньку, так, не буду вас, вам заламувати ручку, так зараз відпочу хвати, зніму кайданки з, е, з громадянина, повішу тактичний пояс. Тобто в цей самий момент ви проводите первинний обшук. Е, якщо є якась загроза вашому життю, ви переходите до стадії е, привезення в К П З, і там вже в К П З ви проводите первинний обшук, якщо є загроза вашому життю, але цим, якби, ну, так сказати, не балуйтесь, бо якщо ад- адвокат побачить на відеозапису, що, ну, все одно ви порушили проце- е, процесуальний кодекс, просто з одного боку це не прям таке жорстоке порушення, що можна відпустити громадянина, вірно? Тобто, якщо він убив людину, а ви там, я не знаю, повезли його і та провели первинний обшук в, в е, департаменті, то це не є такою підставою жорсткою для, ну, і взагалі-то е, порушення процесуальних е, дій не є підставою для звільнення. Тобто можуть викликати прокурора, вам можуть виписати штраф прокурор, але е, відпустити громадянина, ну, в- він все одно сяде в тюрму. Я думаю, це так само зрозуміло. Тобто зупиняємось на тому, що ми обшукуємо, дістаємо документи в нього з кишеньки, масочка в нього вже в ки- в кишені. Е, обшукуємо, нічого не забираємо у громадянина, садимо в автомобіль, прочитуємо Міранду, довозимо до К П З і далі продовжуємо, ну, вже процесуальні дії, тобто питаємо, чи потрібен адвокат, і так подальше. Я думаю, це зрозуміло, так? Плюс-мінус.
Да, да, да.
Да-да.
Кстати, Міранда дослівно має бути.
До чого?
Міранда має бути дослівно, чи...
Так, дослівно. Ну, краще дослівно, ну, в принципі, там її не складно вивчити, якби. О, дослівно. Тобто, ну і Міранда, ви зрозуміли, да, на якій стадії вона йде. Після вторинного обшуку, після первинного обшуку. От. Ще такий моментик, хлопці, якщо ви, поч... якщо, допустим, ви зачитуєте Міранду два рази і на неї не реагує затриманий, то буде рахуватись так, що він своїми правами користуватись не буде. Е, ще до вашої уваги доводжу, що ви не повинні е, питати у громадянина, чи...
А, ще раз, ще раз, Дмитро. Якщо він не каже, не сказав, що він розуміє свої права, то йому можна адвоката не викликати?
Да. Якщо він взагалі... Да, да, да. Якщо, по-перше, він сам сказав, що він не розуміє, то можете не викликати. По-друге, якщо він просто мовчить і не реагує на вас, м, просто мовчить в автомобілі, тобто ви так само рахуєте, що він не хоче користуватися правами. Ще такий нюанс. Ви можете просто з- зачитати Міранду, але ви можете не питати в нього, ви будете користуватися правами е, чи ні.
М, Поняв.
Тобто ви зачитуєте, ві- він вже чує, що він має право на це. Тобто він повинен відповісти, що щось він хоче чи ні. Вам з- ну, задавати питання так само не треба, я питав це у прокурора. Бо іноді потім громадяни кажуть, а чому ви мене с- не спитали, це порушення там якесь, а ви вже почали вторинний обшук проводити. Ще такий моментик, коли, ну, вторинний обшук, взагалі-то це вже процес арешту. Якщо ви бачили м, Якщо ви бачили відеоролики, які зняті у нас там в спецзв'язочку в департаменті, це вже процес арешту починається. Тобто, якщо ви вже почали проводити вторинний обшук, ви вже із'яли зброю, якісь невідомі речовини, тобто вже не можна після того, як буду вам кричати громадянин, я хочу адвоката, я, я такі помилки робив, тобто за це вам ніякого покарання не буде. Хоча ні, в принципі, це порушення, це вже порушення, не може просто бути так, да, ви вже прийшли.
Це порушення, да.
Да, це порушення, ви вже прийшли, да, до арешту, але я так робив, тому що коли ну, не розумів, я боявся, думав, ладно, типу, викличу, що мені, я ж та бачу з його боку порушення. Але це навіть з мого боку. Тобто, якщо ви вже почали процес арешту, ви вже інкримінуєте статтю громадянину, а ви вже не просто його затримали за статтею там, Кримінального кодексу, тобто, тобто і ще такий момент, коли ви затримуєте громадянина, а, допустим, на вулиці, це ту ж саму непокору, ви не кажете, вам інкримінується стаття десять крапка одинадцять. Ви кажете, ви були затримані за статтею Кримінального кодексу десять одинадцять. Ще по новому процесуальному, е, ще по про новим, новому процесуальному кодексу не потрібно називати, трактувати повну статтю. Але якщо громадянин захоче, щоб ви йому повністю її назвали, ви можете її, ну, назвати. Але при, ну, при затриманні, при, після того, як ви відкинули жетон та назвали статтю, ну, після кайданок, м, ви можете назвати тільки нумерацію статті. Я вірно кажу? О, Мітрофан.
Я не знаю, процесуально я повністю той нове читав, тому я думаю, в будь-якому випадку, якщо ви назвете повну розшифровку, то це лишнім не буде, а якщо ви вдруг їй це не скажете, то це може бути порушення, так що лучше це розшифрувати.
Я... Да, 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 да. М-м. Ні, чесно, я... Мітрофан, дивись, зараз так реально роблять. Так зараз. Я бачив, що, ну, ніякого порушення в цьому немає. Навіть той самий м, Тайлер Мюрлі, якщо пам'ятаєш, Мьорфі, як, як він. Я бачив на його відкатав, йому нічого на це не було, типу, ну, від, ну, можна не розшифровувати, просто називати, але краще, хлопці, ну я так само, я вже як стара школа, я просто називаю статтю саму одразу повністю, тобто їх всі пам'ятаю, я вам, ну, якби раджу м, запам'ятати. Ще такий момент, зараз дуже сильно в статті не вгризайтесь, не потрібно вивучувати всі статті. Є у вас е, до, ну, така маленька допомагалочка, ви знаєте, де її знайти. Тобто зараз, ну просто по ній, по ній там якось іноді читайте, рахуйте, але прям от в самому Кримінальному кодексі, якщо вам цікаво, то можете, але щоб ви зрозуміли, що зараз це все не вивчити. Тобто вам потрібно хоч місяць, щоб пройшов, ну якби вам буде краще. Я правильно говорю, Мітрофан? Чи... Я, як би, я просто, я просто кажу хлопцям, як легше вас не чути. Я вивчив їх з часом.
А де можна подивитися ті самі кодекси, там, правила?
Чого?
Ну, правила, кодекси оці всі вивчити.
Та є де подивитися ці статті.
Статті, да, подивитися можна.
О...
Там, хлопці, вони в пам'ятки дуже багато основних, е, ті, які саме більше використовуються, вони є. Е, Так що можете, ну, біндери, то есть. Е, А так, для общого ознайомлення можете м, кримінальний кодекс, е, законодавчу базу почитати на форумі.
Угу. Чуєш, Нітрофан, я от знаєш, що думаю?
Да.
Що іноді у нас якось людей приймають, і вони реально не знають, що пам'ятка ПА є. Ну от є такі моменти, от навіть зараз хлопці не знають.
А, а що, що це таке?
О, люди.
Парень, следующая тренировка буде по пам'ятці П А.
Ні, знаєш, що я думаю?
А, окей.
Що я, мабуть, зніму ролик, і щоб вони так само просто сказати їм, ну, може їм, я не знаю, може хтось лініться, може навіть Морті набирав людей, поняв, що він навіть не розказував їм, в- що робити взагалі.
Може.
Може бути таке. Добре, це вже халатність з боку нашого відділу офіцерів. Можете, будь ласка, стати до автомобіля? Я думаю, на цьому вас зрозуміло. Все. Перше тренування може бути закінчено, хлопці.